Всім доброго дня! Якщо з проспекту Свободи, де є пам'ятник Шевченка, повернути біля красивого будинку Галицької ощадної каси, то через п'ять хвилин ми потрапимо на вулицю Листопадового чину, і де одна з красивіших будівель Львова – будинок вчених, колишнє шляхетське казино. Тож я вас запрошую на невеличку екскурсію туди. Ми зможемо побачити інтер'єри цього будинку і дізнатися, що тут відбувалося. Тож усіх запрошую. До речі, будинок має симетричний вхід і вихід, і головними дверима, куди заходили, були оці. Зараз вони не використовуються зазвичай, і всі туристи потрапляють всередину з правої сторони. Чому вулиця називається Листопадового чину? Тому що мається на увазі події, коли була проголошена ЗУНР в листопаді вісімнадцятого року, і все, що відбувалося, пов'язане з цим. На вході і виході ми можемо побачити двох необарочних атлантів. Один до нас задом, другий передом. Вони зроблені з гальванопластики, тобто метал покритий тоненьким шаром штукатурки. Чому вони так стоять? Тому що будувалося це в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках, коли стикалося дев'ятнадцяте і двадцяте сторіччя. Тобто одне відходить, а друге приходить. Всередину можна потрапити в красивий двір, де висаджені красиві рослини. Коли заїжджали каретою і залишали її, якщо потрібно, то могли попіклуватися конями чи зробити якийсь ремонт каретою. Ну, зараз карет немає. В час, коли є гарна погода, можна посидіти теж у дворику. Але ми зараз з вами пройдемо всередину. Шляхетське казино було замовлено товариством Галицького конярства, на чолі якого був граф Сангушко, у фірми Фельмер і Гельмер. Це прізвища власників фірми. Якщо заходити всередину, зразу багато хто перший раз попадає, каже: «Вау, яка краса!» Дійсно, вичурні оці такі необарочні форми роблять враження. Ну і фірма, яку вони замовили, була знаменита не тільки в Австро-Угорщині, але й всій Європі. На одним з входів ми можемо побачити хлопчика. Дехто каже, що прообразом був сам цісар Франц Йосиф Перший в свої дитячі роки. Це, до речі, одне з полотен, яке збереглося оригінальним, тому що в час Другої світової війни німці повивозили всі, а кажуть, що молодий чоловік, який працював тут швейцаром, замалював такою фарбою, і це для німців не представляло цінності. Вони все позабирали, потім зробили копії, а оця картина залишилась оригінальною.
В нижній частині ми потрапляємо до дзеркальної зали, де ми можемо побачити красиве дзеркало, стіл в барочному стилі і теж е, оркестровий балкончик. В час, коли тут приходили гості, вони могли послухати музику. Музика розносилася спеціальними шахтами, все було продумано до найдрібніших речей. Коли треба було, робився великий зал, а коли ні, робилося три маленькі кімнати, тобто висувалися перегородки. Колись не було батарей, а тепле повітря, яке нагрівалося в нижній частині, вентиляційними шахтами подавалося до приміщення. От, ця частина добре збереглася, а тут вестибюль вже був перероблений. Напроти головного входу був камін. Це нагадувало палаци, де все було симетрично, яка ліва, так і права сторона. Якщо подивитися наверх, то ми можемо побачити потолок, вкритий склом, де не світло сюди попадало. Це атріум. Колись такі робили в Римі відкриті дахи, а потім вже, коли пішли технології далі, вже почали робити дах зі склом. Це економило світло. До речі, тут робили вже електричне освітлення прогресивне, хоча лампи нагадували ще газові. Коли ми піднімемося на півповерха вище, відкривається дуже красива панорама, власне, з цими атріумами. Дубові сходи робила фірма Шандора Яраї. Дуже багато таких кручених дубових елементів. Уявіть собі, як важко обробляти дуб. Після закінчення робіт по дереву Фердинанд Фельнер дуже високо оцінив роботу майстерні Яраї. Сходи використовувалися лише для гостей. Обслуга мала свої бічні входи і не ходила туди-сюди перед очами поважних гостей. Як казино, дана будівля використовувалася при Австро-Угорщині і Польщі. Після Другої світової війни, коли сюди прийшов Радянський Союз, жодного казино бути не може. І тому е, тут зробили будинок вчених, який діє по сьогоднішній день. Точніше, ще до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року тут була спілка архітекторів, але в той час замкнуло проводку, виникла пожежа, і після цього вже їх сюди не допускали. Оскільки дуже репрезентаційна будівля, то тут знімало дуже багато кліпів, фільмів, художніх, документальних. В радянські часи, наприклад, тут знімали дуже знаменитий фільм про пригоди Д'Артаньяна і трьох мушкетерів.
Сударь, это вы Д'Артаньян из Беарна? Да, ваша светлость.
Прошу.
На другому поверсі ми потрапляємо до білої зали, де зберігся чудовий мармуровий камін і, як і в інших місцях, красиві елементи інтер'єру. В наш час будинок вчених використовується так само, тут проводять різні наукові конференції, з'їзди, але також здається в оренду під різноманітні події. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в актовому залі дев'ять президентів Центральної і Східної Європи давали прес-конференцію для журналістів, коли проходив саміт президентів Центральної і Східної Європи. У дві тисячі першому році сюди запрошували папу Римського Йоанна Павла Другого. Він теж тут відповідав на питання журналістів. Фільми знімали не тільки в радянські часи, але теж знімають багато фільмів. У фільмі «Владика Андрей» Андрей Шептицький тут зустрічався з самим цісарем.
Ich mag musizieren.
Отож, в місті, де збиралася вся галицька еліта, і ви можете почути себе елітою. Купивши квиточок на травень двадцять третього року за п'ятдесят гривень, ви можете поглянути внутрішні інтер'єри приміщення. Крім е, таких поважних фільмів, тут знімають і більш веселі фільми.
Це зла баронеса, бабуся Христини, котра не признала нещасну дитину, в якої браслет опинився магічний, батяри, яку опікають всебічно у місті славетному з назвою Львів.
У фільмі «Шляхетні волоцюги» це був будинок баронеси. Але оскільки в нас тема не про фільми, то повертаємося до приміщення, а точніше вийдемо на балкон. Коли була гарна погода, то тут теж могли розставляти столики, і була дуже приємна атмосфера. Балкон оздоблений гербами земель Львівської, Подільської, от тут можна було Лева Львівського побачити, Волинської, Белзької землі, Речі Посполитої. Тобто тут збиралися люди зі всіх околиць і були представлені всі їхні землі. А тепер знову повертаємося всередину. Одна зала називається Червона, неважко сказати чому. От, і наступна за нею йде срібляста зала. Є ще й третя, але зазвичай вона закрита і не можна побачити її, бо там тримають різноманітний інвентар. Хіба що буде якесь свято.
Будинок вчених свого часу був улюбленим місцем, де президент Кучма зустрічався з різними делегаціями. Наприклад, не один раз вони тут зустрічалися з польським колегою Квашнєвським. А перед Помаранчевою революцією в будинку вчених був штаб кандидата в президенти Януковича. Ну, це тільки до революції, бо потім <laughs> справи пішли зовсім по-іншому. Ледве домовилися, щоб вони проплатили, тоді їм віддали ті всі меблі, які вони тримали. В спокійніші довоєнні часи у будинку вчених проводився, наприклад, завжди бал львівський і багато інших знакових подій для Львова. До речі, в червоній залі є умивальник. Деколи вам можуть розповісти, щоб тут набирали шампанське, щоб не кликати офіціанта. Але скоріше це є місце, щоб можна набрати холодної води і схолодити напої. Якщо ви йдете в якийсь поважний заклад, зазвичай такі напої подаються охолодженими. Тобто тут ми можемо побачити такий ще елемент інтер'єру, який зберігся до сьогодні в доброму стані. Тож в червоній залі є красива шафа з літературою про будинок вчених. Може здаватися, що вона звідси, але маленька табличка свідчить, що вона з ЗУСу – Заклад убезпечень сполучних, тобто страхова фірма. З усього видно, що фірма, яка спроектувала шляхетське казино, Фельмер і Гельмер, була дуже доброю. Вона спроектувала п'ятдесят, майже п'ятдесят театрів по всій Європі і близько двохсот різноманітних будинків. Ходить навіть така легенда, що Львівський і Одеський оперний театр спроектувала та ж сама фірма. Львівський театр спроектував архітектор Зигмунд Горголевський, але Одеський – Гельмер і Фельнер. Теж вони спроектували театр в Чернівцях. Тут можна побачити фотографію. Отож, кожна легенда має якусь частинку правди. Фірма Фельнер і Гельмер спроектувала у Львові будинок вчених, мала проект там при готелі «Жорж» і деякі інші. Але е, до оперного театру вона нічого спільного не мала. Будемо завершувати нашу мандрівку. Хочу сказати, що тут можна навіть зняти в оренду на якісь урочистості це приміщення, домовлятися можна з адміністрацією. На жаль, півтора року тому так взяли в оренду це приміщення на день, коли ми святкуємо трагічні події Голодомору, ставимо свічку в пам'ять про загинулих людей. То тут деякі горе-блогери влаштували голодну тусу.
Українці жахнулись від новини, яка сколихнула соціальні мережі про українських інстаграм-блогерів.
У день пам'яті жертв голодоморів блогери-мільйонники влаштували розкішне святкування дня народження.
Це була дуже неприємна подія. Директор цього закладу, пан Роман, настільки переживав, що коли мав розмову в міській раді про ці всі справи, не витримало його серце і, на жаль, він помер. Добре, але перенесемося знов же ж до реальності, до нашого життя. Під будинком вчених ми можемо побачити ресторан «Фельмер і Гельнер». Е, Хто хоче собі, може відчути атмосферу Львова, пообідати, випити каву. От, а тут ми будемо з вами вже прощатися. Кому сподобалось, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими екскурсіями і пам'ятаємо, що найцінніше, що ми маємо, то є наше життя. Тому цінуємо своє життя, тих, хто боронить наше життя перед ворогами, і робимо так, щоб ми цінували і допомагали цінувати життя іншим. Дякую.